І далі поговоримо про ситуацію на лінії фронту за допомогою онлайн-мапи. Я нагадаю, що незмінно ми працюємо з ресурсом Deep State. Отже, Бахмутський напрямок – це найгарячіша ділянка фронту. І тут аналітики провели зміни за добу. Як бачимо, вони відбуваються поблизу Берхівки та Кліщіївки. Тривають тут бої, і одна з висот в районі Кліщіївки переходить під контроль Збройних сил України. Також заступниця міністра оборони Ганна Маляр говорить, що в Бахмуті вже декілька днів наші оборонці тримають під вогневим контролем входи, виходи та переміщення ворога містом. І це стало буквально можливим завдяки тому, що якраз в процесі просування вперед наші війська взяли під контроль основні панівні висоти довкола міста. І також наш Генштаб говорить, що за добу була відбита атака на Григорівку. Як бачимо, що знову ж таки наші збройні сили намагаються якраз просунутись на цьому напрямку, а от росіяни, в свою чергу, також атакують і цим самим намагаються завадити просуванню Збройним силам України. І також маємо зміни за добу поблизу Роздолівки. Як бачимо, з'явилась блакитна зона на онлайн-мапі. Аналітики Deep State говорять про те, що наші сили оборони мали там тактичний успіх південніше Роздолівки, але поки що це лише їх дані. Наш Генштаб цю інформацію не підтверджував.